Давайте покажу вам ще приклад на кілька мільйонів гривень. На прикладі двох громадян – Андрій і Богдан. І заробляють вони одинаково, їм зараз по тридцять років. І як веде себе Андрій? Ну, за рік, за дванадцять місяців, зарплата у Андрія складе сумарно триста шістдесят тисяч гривень. З цих триста шістдесят тисяч гривень Андрій триста двадцять тисяч витрачає на життя, на себе, і сорок тисяч він виводить собі на накопичувальні програми, і він собі буде накопичувати наступних там тридцять років. Що робить Богдан? Богдан дивиться на це все, а може він навіть і не знає про те, що Андрій це робить. А в Богдана така ситуація: триста шістдесят тисяч гривень, і Богдан всі триста шістдесят тисяч витрачає, а е, не відкладує собі, нічого не накопичує. Окей, якщо ви зараз подивитеся, наприклад, перед вами поставити цих двох людей, чи ви можете сказати, хто з них живе на триста двадцять тисяч, а хто на триста шістдесят тисяч? І, до прикладу, там, через десять років, їм буде вже по сорок років, і Андрій не зупинявся, далі от працював по такій формулі, а Богдан нічого собі не відкладував. Чи можна насправді побачити різницю? Тобто, насправді, чи людина живе на триста двадцять, чи на триста шістдесят тисяч, ми різниці не бачимо. А тепер давайте подивимося, що в результаті отримає Андрій. Андрій сорок тисяч відкладував протягом тридцяти років. За тридцять років він відкладе собі один і два мільйона гривень на свій особистий рахунок своїми грошима. І от то, що називають всі фінансисти, там, починаючи від Ворена Баффета, восьме чудо світу – це складний відсоток. Про це в цьому відео буде прикріплене, як розрахунок береться. Мінімально за тридцять років одними відсотками буде чотири мільйони вісімсот. Не будемо зараз на цьому зупинятися. Цікавить, звідки ця сума взялась, ну, є в описі до цього відео. Сумарно накопичить у нас Андрій шість мільйонів гривень. Звичайно, що ті гроші, на них буде діяти цей весь час інфляція, але Андрій кожного року відкладував там не сорок, а сорок один, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, тобто він ще додавав зверху плюс додатково до інфляції. Звичайно, що це буде більша сума, але станом, якби розрахувати на теперішній час, це було б шість мільйонів.
А, що отримає Богдан? Тобто в шістдесят років у Богдана буде нуль. А тепер давайте перед вами постануть дві людини. От ви подивитеся на один день, як живе Андрій, і на один день, як живе Богдан. Тобто Андрій живе на там, десять відсотків від шести мільйонів. Тобто він витрачає шістсот тисяч гривень в рік на себе. Тобто це є по п'ятдесят тисяч гривень кожного місяця. А цей витрачає тільки пенсію державну. От якщо на них подивитися, буде видно різницю, хто як живе? А в сімдесят років, як на них подивитись, в вісімдесят, в дев'яносто. Ну, тобто, скільки можуть прожити от ті люди після шістдесяти років? От давайте допустимо собі, що там Андрій проживе ще там тридцять років від шістдесяти там, до дев'яноста. Дай Бог там прожити якнайбільше. Насправді пенсіонери, в яких є гроші, вони не мають стресів, нервів, вони відпочивають, мають здоровий організм і живуть дуже довго. Окей, скільки витратить на себе Андрій з тих грошей, які він відкладував, які були незамітні? шістсот тисяч множимо на тридцять років, це виходить вісімнадцять і раз, два, три, раз, два, три. Тобто потратить на себе вісімнадцять мільйонів гривень. Звичайно, це для того, щоб мати такі програми, це в Україні працюють спеціалізовані компанії. Тобто не в кожній комп... ну, це треба знати і спілкуватися з фінансовими консультантами. Друзі, в Україні вже в нас таких людей дуже багато, у нас вже є люди, які, в яких позакінчились такі програми. Але от для чого цей приклад? Для того, щоб побачити, що насправді капітали великі, там суми на своїх рахунках, вони робляться тими грошима, які не впливають на наше життя. І для того, щоб робити такі собі накопичення, щоб мати з чого жити, ну, для того потрібно користатися, власне, консультаціями. Мало того, тут, тут ще й держава доплачує, тобто тут ще держава на такі програми дає додатково. Тому от у вас є два приклади. Приклад Андрія і приклад Богдана. Самі робіть висновки і приймайте рішення для себе. Якщо вам ця інформація зайшла, супер. Я вам просто закинув алгоритм. Це не для того, щоб там точні якісь цифри і тому подібне. Це, це от вам алгоритм, а вже коли людина каже, окей, я хочу там, наприклад, то тоді вже розбирається, от пояснення треба, треба зрозуміти, звідки це береться. В принципі, в нас кожен громадянин в ринковій економіці повинен вміти господарювати. Тобто, по суті, кожен громадянин – це як окрема економіка. Тому гроші мають бути під контролем. Ринкова економіка не розуміє, ну, наприклад, кому, до кого піде жалітися Богдан, що він не знав, що він живе в ринковій економіці. Що, типу, можна накопичувати. Типу, а чому мені не сказали? Ну, насправді, якщо так подивитися, там Богдан, напевно, був би не проти, але для того треба просто розуміти, як працюють ті програми, приділити час. Тобто це не треба вивчати все своє життя. Це достатньо сісти, сфокусуватися, розібратися, і можна все життя користуватися. Ем, гроші – це просто налагоджуються собі процеси, і людина не приділяє цьому там величезної уваги. Тобто не треба над тим сидіти кожного дня. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що це багатьом українцям допоможе сісти і розбиратися, і брати ситуацію під контроль.